Продається гарна трикімнатна квартира у ЖК Джерела 5. Квартира має відмінне планування з квадратною прихожою та роздільними трьома кімнатами. Є два балкони. У квартирі зроблено євроремонт, стан заходи та живи. Квартира повністю мебльована та укомплектована технікою. На кухні також є меблі. Квартира готова до продажу та заселення. Розташована у житловому фонді 2001-2010 років. Чистий двір та під'їзд, є парковка перед будинком, гостьовий паркінг та гараж. У будинку два ліфти, пасажирський та вантажний, консьєрж. Поблизу розташовані магазини. До метро Героїв Праці, нині Нескорених, можна дійти пішки за 10 хвилин. Район має гарну та розвинену інфраструктуру. Квартира чиста, доглянута, є комора. У квартирі швидкісний інтернет, кабельне телебачення, цифрове та Wi-Fi. Заходьте та живіть. Запрошуємо на перегляд.